Я зазвичай рідко відповідаю на коментарі у такий спосіб, але під моїм відео про Голодомор, де одна з тіктокерок заперечує Голодомор на заході України, більше того, вона не просто заперечує Голодомор на заході України, вона ще й говорить про те, що українці не зазнавали утисків від польської та інших окупацій. І, мовляв, тому на заході України немає суржика. Саме найсумніше те, що після того, як я записав це відео, вона, ця тіктокерка, через свого знайомого зі мною сконтактувалася. І ми з нею розмовляли, і вона з Львівщини. І мені в коментарях там писали люди, що це реінкарнація Фаріон. Ба більше, вона навіть записала відео, бо у розмові зі мною ця тіктокерка, я вам ще раз її показую тут, ця тіктокерка у розмові зі мною сказала, що вона зрозуміла і вона запише відео, щоб вибачитися. Так вона записала відео не просто вибачитися, а вона виправдовувалася, виправдовувала своє і заперечувала своє, сказавши, що вона взагалі нічого не заперечувала, і почала доводити несусвітню маячню. Але в коментарях я попросив під тим відео, щоб люди написали, ті, хто з заходу України, чи пам'ятають вони з розповідей своїх рідних про Голодомор. Дуже важливо, коли псевдоісторики розділяють, применшуючи поняття, кажучи, що 1932-33 роки – це Голодомор, а, наприклад, 20-ті, 10-ті і 40-ві роки – це не Голодомор, це тільки голод. Так от, штучний голод – це голодомори. Дуже важливо. І я побачив одну з коментаторок в сповіщеннях, вона дуже багато коментарів написала, прийшла заперечувати також Голодомор. Позитивно те, що у коментарях дуже мало таких, а найцікавіше, що ту львівську авторку, яку я вам показав, захищали реальні москальські боти. Таке саме схоже було з Фаріоншею, таке саме відбувається і з оцими, яких тут згадує. От вона пише щось там вині, я не пам'ятаю контексту розмови, а я вам так, Голодомор і голод – це зовсім те, що я вам сказав, зовсім різні речі, дівчина це розуміє, а ви ні. І каже, що, значить, маєте рацію, мені допоможуть. Ага, я їй сказав, що Їй допоможе щось там, напевно, медицина, а не коментарі в Тіктоці. Мені допоможуть Портніков, Дрібниця, взагалі не знаю, хто це. Може, це хороша людина. Корчинський, і у яких вам треба повчитися. Я дуже з посмішкою сприймаю, коли люди приходять і кажуть мені, що мені в чомусь в когось треба повчитися, а особливо, коли приводять в приклад політичних хвойд, різних повій там і так далі. Портніков, Корчинський. Корчинський взагалі недавно звинуватив українські діаспори в Європі, що вони є проросійські. Я в себе в Телеграму виписав, зайдіть, почитайте. Корчинський – це обслуга, так само, як і Портніков, це обслуга. Це люди, які не вільно мислять, їх розкручують через медіа. Вони не цікаві були б нікому, рівно як і та ж сама Фаріон, бо ця коментаторка згадувала мені і про комуністку Фаріон. Вони б не цікаві були б рівно в той момент, коли їх би штучно не розкручували через олігархічні медіа. Оця мафіозна олігархічна система юдомосковитів. Тому що Фаріон, вона взагалі походить з юдеїв-сефардів. Тому до України це Фаріон і Україна – це як морська свинка і море. Портніков – це той, який бігав біля Єльцина. А Корчинський – це той, який дружив з Дугіними і дружив з різною промосковською шваллю. Це пристосуванці, котрі за доляр більше хвалитимуть того, кого скажуть. З Корчинським, як я згадував у себе в Телеграмі, з ним доволі небезпечно патріотам України мати справу. Чому? Тому що він веде списки, і потім, якщо хтось з реальних українських патріотів вже бачить, що ніякого жодного розвитку, то він що хоче, у той, наприклад, коли хоче піти в, як кажуть, у вільне плавання і робити корисні речі в інтересах української нації, то ФСБУ, там є така група старих КГБшників і їхніх правнуків, вони роблять те, що цієї людини не стає. Тому такі, як Корчинський, Портніков. Портніков – це політична хвойда. Абсолютно. Йому присвоюють там оці всі премії якісь. А хто це робить? Портніков обслуговує Княжицький, оце всі ж ці, хто їх там фіксували десь у, не пам'ятаю, в якійсь країні Європи. І це всі ці Княжицького фіксували з, бо забув, як його там, російським агентом.
Це всі люди, які обслуговують мафіозно-олігархічну систему. І спільного з Україною вони не мають нічого. Тому я вам завжди повторюю і кажу, такі коментаторки, як оця, їх багато є, з'являються час від часу. На превелике щастя, вони не так часто разом ходять, і не так часто я на них зважаю. Та я в цілому не зважаю, бо критику здорову важливо сприймати. А коли хтось не досягнув навіть мого рівня і пробує десь там зі мною щось, <laughs> критику якусь, це виглядає кумедно. Так от, я завжди повторюю вам, що дуже важливо вчити, досліджувати і дізнаватися про реальну історію, а не від всіх цих псевдоісториків, які накручують вам наративи, котрі вигідні юдомосковитам. Бо якщо втратити цей зв'язок ідентичності з історією, то втрачається абсолютно все. Історію треба досліджувати, звідки походив наш рід. Наш рід – це русичі. Чому українська держава за понад 33 роки відновлення незалежності не ініціювала процесу заборони Московією використання слова в корені Рус, Русь і все, що з цим пов'язано? Тому що ми бачили 4 універсали. І в 4 універсалах Грушевський писав співдружність з Московією. В контексті задавав такий контекст суспільству. А в сумі доживав пенсію на Московії свою і нормально себе чухав. Патріот великої України. І таких патріотів ця сіоністська шобла накрутила, нав'язала в Україну багато. Бо Україна – це є дуже важлива територія Руси, це є дуже важлива територія передусім для них. І тому я вас дуже прошу, єднайтеся, українці, русичі, єднайтеся, бо ми є нащадками великих русичів. Єднайтеся, об'єднуйтеся довкола національної ідеї і забувайте про всіх цих політичних пігмеїв, обслугу цю всю. Національна ідея прописана у п'ятому універсалі. Відкрийте за моїм прізвищем у відкритому доступі, читайте, там є і відеоверсія. Об'єднуйте довкола себе однодумців Тому що від нас залежить майбутнє нашої великої України. Тільки ми можемо відродити свою історію і повернути собі справедливість. Допоможіть мені реалізувати розпочате. Тому об'єднуйтеся довкола національної ідеї, готуйтеся, бо ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Бо люди, оці коментатори, вони зранені тою пропагандою. Я ж не їх засуджую. Мафіозно-олігархічна система це зробила з людьми. І нам треба повернути своє. Слава Господу Богу і най жиє велика вільна Україна. Слава!